Прошу шановних учасників заходити в приміщення для проведення самого збору. Прошу. Шановні учасники третього надзвичайно великого збору ОУН, ми провели наше засідання і хочемо зараз оголосити ті постанови, які ми прийняли на цьому засіданні. Прошу зачитати.
Вітаю учасників. Організація українських націоналістів бореться за те, щоб кожна нація жила вільним у своїй власній самостійній державі. Знищення національного поневолення та експлуатації націй нацією. Система вільних народів у власних самостійних державах – це єдиний лад, який дасть справедливу розв'язку національного і соціалістичного соціального питання в цілому світі. ОУН бореться проти імперіалістів та імперій, бо в них один пануючий народ поневолює культуру, політичну, політично та визискує економічно інші народи. Тому ОУН бореться проти С С С Р і проти німецької нової Європи. ОУН з усією рішучістю бореться проти інтернаціоналістичних і фашистсько-національних соціалістичних програм і політичних концепцій, бо вона є інститутом завойовницької політики імперіалістів. Тому ОУН проти українського комуністичного большевізму, проти німецького націонал-соціалізму. ОУН проти того, щоб один народ, здійснюючи імперіалістичні цілі, визволяв, брав під охорону, під опіку інші народи. Бо за цими лукавими словами криється огидний зміст поневолення, насильство та грабунок. Тому боротимося проти російсько-большевистських і німецьких загарбників, поки не очистимо Україну від усіх окупантів і визволителів, поки не здобудемо української самостійної соборної держави, в якій селяни, робітники і інтелігент могтиме вільно, заможно і культурно жити і розвиватися. ОУН за повне визволення українського народу з-під московського большевицького і німецького ярма, за побудову самостійної української держави без поміщиків, капіталістів та без більшовицьких комісарів, енкаведистів та партійних паразитів. В українській державі влада вважатиме за найвищий свій обов'язок інтереси народу, не маючи загарбницьких цілей та поневолення інших країн і поглиблення народів в своїй державі. Народна влада України не витрачатиме часу, енергії та коштів на творення апарату гноблення. Українська влада всі свої економічні ресурси та всю людську енергію спрямовує на побудову державного порядку, справедливого соціального ладу, на економічне будівництво країни та культурне піднесення народу. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Ми маємо нагоду згадати і вклонитися подвигу воїнів національно-визвольних змагань ОУН УПА, а також незламним сучасним Збройним силам України. Захисники України на всіх етапах державотворення – це літопис непокори вільних людей, їхньої боротьби за свободу, їхніх втрат та перемог. Тож схилимо голови для вшанування воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Від часів заснування міста Києва ми творили українські традиції державотворення. Українці – захисники нашої державності, нащадки воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, вояків УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора, захищаючи суверенітет і незалежність української держави, доводять, що українці – народ військо.
Україно, свята мати героїв, зійди до серця мойого.
Прилинь бурею вітру кавказького, пошумом карпатських ручаїв,
Боїв славного завойовника і батька Хмеля.
тріумфами, гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти пресвята, все життя моє, бо ти моє все щастя.
Зазвони мені брязкотом кайдан, Скрипом шибениць в понурі ранки принеси мені зойк катованих у тюрмах, льохах, концтаборах.
Хай віра моя буде гранітом, нехай зросте завзяттям міць, щоб сміло йшов я в бій, так, як ішли герої.
За тебе, свята, за славу твою, за твої святі ідеї.
Щоби помстити ганьбу неволі, стоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров розстріляних під базаром і Крутами.
І тисячів безіменних борців твоїх революцій, що кості їх розкидані або тайком загребані.
Спали вогнем життєтворна кволість у серці моєму. Нехай страху не знаю я, не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму.
В боях, у тюрмах піднеси мене до ясних чинів для тебе.
І в чинах тих хай знайду смерть, солодку смерть в бою за тебе.
І розплинуся у тобі я, і вічно житиму у тобі. Свята Україна моя, відвічна і непоборна, свята, могутня, соборна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!